Якби ми знали паничі, де люди плачуть живучі то ви елегії не творили, та марне Бога не хвалили На наші сльози сполучиться. За що? Не знаю. Називають хатину в гаї тих і Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились найперші сльози. Я не знаю. Чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають, не називай її раєм тієї хатиночки у гаї. Над чистим ставом край села мене там мати повела і, повиваючи, співала свою нудьгу, переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло. Там неволя. Робота тяжка, і ніколи і помолитись не дадуть. Та матір доброю, мою ще молодою могилу, нужда до праця положила, та батько, плачучи з дітьми не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенятами. Я носити воду школярам, брати на панщину ходили, мов колубину а сестри. Сестри, горе вам, мої голубки молоді, для кого в світі живете, ви в наймах виросли чужі, є. у наймах оси побіліють, у наймах сестри увіде. Мені аж страшно, як згадаю, оту хатину край села. Такії, Боже, наші діла ми творимо у вашому раї на правильній Твоїй землі. Облагаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо, і їх сльозами поливає. А може, й те ще, ні, не знаю. А так, здається, сам є син. а може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами, а може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, гай зелений похилився, а он загалю виглядає ставок, неначе полотно, а верби. Та подивися та й спитай, що там твориться, у тім раї. Звичайно, радість та хвала тобі, єдиному святому за праведні твої діла тих борьба. Хвали нікому, а тільки сльози та кулакула кула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.